Мене чути, так? Давайте наладимо.
Так.
Шановне панство, дозвольте з вами познайомитись. Мене звуть Гудкова Галина. Я все своє свідоме життя пропрацювала в гімназії, в школі, в гімназії. Я вчитель біології, біології, яку викладала не тільки просто як предмет, а ми створили з професором Куриком, директором Інституту екології людини, спеціальну програму «Здорова дитина, здорова нація». Ми постійно з учнями, з гімназистами вели пропаганду здорового способу життя. В різних варіантах, і в семінарах, і іграх. Говорили з батьками, говорили з друзями, які ціла велика команда із Канади, людей, які допомогли нам опрацювати різні програми роботи із першокласниками. І я хочу сказати, що, безумовно, якщо говорити про здоров'я, то це така широка складова, яка касається абсолютно всіх в сім'ї. Батька, матері, дідуся, бабусі, який менталітет, яка духовність в родині, яка дитина, наскільки вона бере. Але я вам хочу сказати, діти ж дуже швидко беруть. Вони ну просто, що називається, на раз. Ти не встигла ще розказати, вони вже з морквою ходять в школу. Да. І зайдіть, Галина Марківна, у другий клас, вчителька просить на перерву, ми щось вам покажемо. Достатньо було виступити на вченій раді. Дітки, покажіть, що ви сьогодні принесли в школу. Морквочку всі над головою. Ви знаєте, і я по життю, крім того, що цим займалася, ще голова об'єднання вчителів району, теж в мене була своя школа здоров'я, де ми зустрічалися, ми багато говорили, ми багато і практично займалися, як їсти готувати, що робити, яка здорова їжа, що таке здорова їжа. І ми коли з чоловіком нас 25 років дали нам землю, і ми стали садоводами-огородниками, і от 25 років на цій землі ні краплі не було хімії. Ні в землі, ні на повітрі, ні на рослинах зверху. Тобто, крім того, що треба знати, треба ще, безумовно, робити і все це сприймати правильно.
І я теж знала, щоб склалися пазми, як вести здоровий спосіб життя, потрібно ще додатково біологічно активні речовини. Ну, така ми, гомо sapiens, людина видова, яка не вміє самостійно виробляти вітаміни, яка не вміє самостійно накопичувати собі різні мінерали. І їх потрібно нам брати і вживати, і робитися, врешті-решт, здоровими. І коли я почала знайомитися з різними компаніями, була там споживачем і брала різні речі, ну, самі такі популярні компанії. Мене завжди чогось мені не вистачало. Мені не подобалося, що треба купити окремо вітаміни групи В. Мені не подобалося, що треба купити кальцій окремо. Ну що значить кальцій окремо купити? І от коли моя племінниця, ось мій спонсор, приїхала до мене в гості, а вона що
Клас.
Покажите племінницю.
літа приїжджає в гості.
Племінничку покажіть красуню.
<laughs>
Приходьте, племінниця. Племінниця.
Да-да-да. От, і вона каже, ви знаєте, все, я закінчую.
Галині 70. Боже. Супервайзер.
Да.
Вот племінниця.
Ось він мій спонсор. Племінниця.
Да. І коли я познайомила, вона мене познайомилася із фірмою Forever, я зрозуміла, опа, це абсолютно все те, що я шукала. Тут наука, тут повністю все продумано, тут програми, як допомогти при різних проблемах. Притом настільки все грамотно, настільки розраховано все. Тому я щаслива, що я з вами. І ви такі енергійно теплі, добрі. Мені так було приємно тут сьогодні сидіти. Я бажаю вам наснаги, добра. Ви робите святу місію на землі. Ви несете добро, ви несете щастя дітям і людям.